У Житомирі в останню путь провели Олега Карплюка. Народився герой в Бердичівському районі Житомирської області, але в дитинстві переїхав з батьками до Житомира, навчався в загальноосвітній школі номер двадцять сім. Згодом закінчив професійно-технічне училище номер п'ять.
Олег Миколайович був героїчним воїном. Він був смілим, відважним. Він любив свою Україну, своє місто, своїх батьків, свою рідню. Заради цього всього він пішов захищати нашу землю.
Працював на різних будівельних майданчиках у Житомирі, а також за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави.
Дуже весела людина була. Весела. Пози- Позитив такий. Просто, просто золота, золота людина була. Дуже золота була людина хороша.
Загинув воїн шістнадцятого січня у Донецькій області під час виконання бойового завдання. У героя залишилися батьки, для яких він був надійною допомогою та опорою.